Які класні, з професійного насіння зібрала. Колючі, колючі. Кріп запашний, домашній.
Ти посмотри, зараза, що воно це красне.
Красне, то з божі коровки личинки.
Да. Я страшне.
Вимиває гарно від шкідників, бо кріп,
Та воно ж не травилось, воно чисте, якби пиляку.
кріп ні разу не обробляли нічим. Пилячка просто.
Отам води набери, залий хорошо водою.
Ага, да.
А я піду, бо закручувати треба багато.
Яка краса, друзі. Благодать якось. Говорить,
Я відкрию двері, бо вітром закрило.
чую, що ще працює. Ну, воно, коли двері відкриті, сквознячок і набагато легше.
Та тут та вже на дворі ти бачиш, що пожар.
Угу.
Уже дуже і не то. Красної, не красної смородини чорної.
Чорна смородина.
Листя.
Угу.
Зараз вирву і покажу.
Хріна нема.
Я хрін викидаю, нема.
В неї без хріна огірки чудесні. Ну, вона не може спокійно йти, вона біжить.
Бач, як поливаю, я тут не знаю.
Бачу, ну ми на городі кожного дня вже бідні люди набридло. А вона не може мимо пройти. Завжди зупиниться, покличе мене і починає розповідати. І це затягується на тридцять хвилин. І кожного раз так біля городу не можна проходити. Зупинитись неможливо. Ой, який укропчик пушистий. Розпушився.
Чеснички красиві, бач, я їх полила вчора.
Перчика скільки он висять. Да.
Красиві. А окроп заливаю і утром, і днем, і тут він уже старіє. Не видержує жара.
Да, він горітиме.
Горітиме ото.
Горітиме.
Зараз я закручу ще баночку тут, а потім Різатиму на огірки. Чесночку треба начистити.
Ти до кабачків?
Зараз кабачки закручу, да.
Ага.
А потім буду різати. Ось ще чеснику треба начистити.
Ну, хоч маму е, сфотографуємо, як вона консервує.
Я оставила.
Бо люди хочуть ролики з консервацією. Я так удачно потрапила. Татко мене до себе покликав, а тут мама кабачки закриває.
Закрию сюди.
Бо я поки дойду до цієї справи консервації, і рак свисне. Так, заливає кабачки, закручує, охолонуть і в погреб. Ти не будеш накривати ковдрочками?
Чу, бачиш, упала, а, падає тут.
Сквозняком закрила.
Я накриваю, накриваю,
Ну да, накриваємо ще, тому що це кабачки.
накриваю. От, і все. І все. Ще.
А, тріщить, нібито пісок потрапив. А чому воно так, ма? Було так завжди?
Обод... Ободочки, ободочки короткі, да.
Ріже, да? Угу. По банки, по склу пройшлося.
Ну, я не дивилась на ті, може там уже позривала ті, а я другі закриваю.
<laughs> Ман, нічого в тебе не зірве.
Так, заливаю.
Ти ж була тільки що в погрібі, уже б запах почула, якщо б зірвала. Все, вона поставила чергову банку і знову десять хвилин нікуди не можна відходити, чекати, поки закипить. Бо бурлить так, вона ж на всю вмикає, щоб швидше закипіла банка холодна з кабачком.
Та воно все ж кип'ячене.
Кип'ячоне, да, ну все одно бурлить, потрапляє в банку і вона не відходить від них.
Ой, все. Ще одну, хай ще закипить.
Це так вона по одній баночці мучається, хоча вон каструлька стоїть, де стає три банки. Наступного разу вона в ній буде стерилізувати.
В общем, хай п'ять минут, п'ять минут я загляну, піду я поки бур'ян різати, і треба чеснику ще начистити. Хай воно поки закипить дужче. А я тобі йду прикричу.
Ходімо, наріжемо бур'яну.
Я время засікла.
Угу.
Пошли.
Та я піду в себе поратися. Маму познімала.
Я часничок оставила дрібніше, той хороший весь поплела, пов'язала.
А дрібненьке на консервацію, да?
А то буду, буду їсти.
Угу.
Зараз я часничку візьму.
Так, а ну що там мінуюча муха? З'їла бур'ян.
Я прибрала, не дуже малий.
Оце мінуюча муха, там он лазять шкідники, я вже черв'яки з'їдають.
Представляєш, яке воно тут малює, малює отак, як зимою ето, тепло.
Ну воно ж м'якоть вималю... виїдає.
Вообще.
Говорить, як візерунки зимові, мороз на склові малює.
Це напада.
В одній руці часник, в іншій каструля, в третій стирає, в четвертій розвішує бельё.
Купаємося, воно виганяє.
<laughs> Сміється. Вона любить, коли її хвалять, що вона швидка, як комета. Вона балдіє від цього.
А то я наче я ніж брала, десь уже тут.
<laughs> Ма, тільки не це, я тебе умоляю. <laughs> Зараз буде.
Я ставила десь там.
А ма нашла, ура! Сьогодні наш день. <laughs> Тільки не забувай більш. Ми як почнемо щось шукати, друзі, я навіть камеру бува вимикаю, бо вже стидно. <laughs> Весь час щось губимо.
Йшла туди з ножом, так як я марлечку шукала.
І не тільки марлю, і ножниці
У підвал йшла за полівізатором, а марлечку повісила тут і шукаю.
кинула. А сюди прийшла шукати.
Это вообще караул.
І чого ти сюди прийшла без марлі?
Просто караул.
Ну, тому що я знімаю, намагаємося щось розповідати. І мама ж допомагає, коментує, тому що знаю, що люди дивляться. Я їй читаю коментарі, вона переглядає відеоролики, вона розуміє, що до чого, і намагається також допомогти.
Понюхай, як тут, тільки понюхай.
Ага, в тебе сильний аромат, це тургун.
Пахне, бачиш, як.
Ох, оце аж пробилося, я аж прокинулася. Оце аромат так аромат, у мене не такий.
А вже його не вріжеш.
Таке дебеле ламати треба. Это тургун же ж уже ж, бач, старий.
Ну да. Ну, тут вона ріже повністю і стебла дерев'яні, огірки шикарнючі, вона наскільки насичена, да.
Воно саме ж пахуще.
Ось відрізала трохи, а ось що пахне.
Вообще аж гірке. Бачиш?
Ой, воно гірке, аж йолками пахне.
Всього нарізаю багатенько. Я взагалі люблю зелень. Багато ложу, в мене огірки дуже вкусні.
А потім, як почнеш гребстися в твоїх огірках, вибираєш, вибираєш, листя повно, огірок достаєш, треба мити, бо він весь облипший укропом і всім на світі.
Да. Да. Обмиваю. Обмиваю, конечно.
Бува, як готуємо, друзі, то огірки дістаємо. Це ж не тільки сьогодні, це все життя так. Я ж з мамою жила.
О, так, травку мені.
І огірки знаю ці пожиттєво. Повітряна тривога.
Нема. От.
Принести ще відро, ти ж будеш полоскати огірки, да?
Вона оце. Ні, огірки чисті. Так.
А, чого говорить, огірки чисті.
От уже не чисті, а отам вже помию.
А, ну там один був в землі, я його одмила там землю.
Нормально. У землі.
Ну, воно переброде, це, друзі, огірки не ті, що треба там ідеально прям натирати.
Ну, вони і так. Е...
Ну, вони ж будуть бродити, все одно вони не, вони не позривають, навіть як земля трохи.
От і огірки, що з уксусом закривати, звісно, ті там прямо ти що?
То. Да, там надо. А так, а ці ні. Як би було гарно, якби мене отак хтось ходив, знімав, а, а я просто працювала, ти розумієш? Мені, щоб і зняти, і щось зробити, це просто всі сили залишити, і я нічого не зробила толком.
Так. Що я все порізала.
І актор, і сценаріст, і оператор, і монтувальник, і коментатор.
Так, ще чесничку начистю, зараз піду прокрутю. Прокрутю кабачки свої.
Да. А потім будеш складати, да, огірки?
Ну да.
Ну, оце зараз, друзі, заснімемо, як вона огірочки, дуже багато зелені в банки накладе. Вона слоями. І на низ, і посередині, а в кінці так взагалі зелені набива.
О.
Часничок добавля туди. Ну, то тільки перцю ми ніякого не кладемо.
Та я раніше гірки ложила, зараз не кладу.
Та ну, дивися.
Його їсти не можна, і що він дає? Я не знаю, що він дає.
Нічого, горічі немає, да. Ні, огірки то да.
Зараз я гляну кабачки, щоб возьмеш.
Угу.
Оце за цілий день отак на ноги. Туди-сюди, туди-сюди.
А потім чому в мене вени вилізли та болять вночі? Спати не можемо. Ми ж йдемо до лікаря, до лікаря.
О, воно кипить, кипить хорошо.
Ага. Коли вже не можемо терпіти.
Так уже ж, а, було п'ять минут, чи стільки було? дев'ять чи п'ять, чи п'ять минут.
Було не дев'ять, ма, там, я навіть відео тобі зараз покажу, там була п'ять хвилиночок.
п'ять минут. п'ять минут. Ото ж бач, як время.
П'ять, п'ять, ні, я сфотографувала годинник, п'ять хвилин десятого було.
Хай кипить ще п'ять минут, хай.
Закипіла. Бо вони щоб в квашню.
А накладати, ти зараз не побачиш накладати.
Чому?
Тому що я ж банки не помила ще.
Мама, ну як ти могла? Ну візьми хоч одну банку, наклади людям, покажи.
Банки.
Є в тебе баночка?
Ось ж банки. Я хотіла двохлітрові.
А, в тебе трьохлітрові вона хотіла. Ну, якщо нема двохлітрової, ну ладно вже. Просто я піду, я ж уже не прийду. Ну, одну баночку наклади трьохлітрову.
Та я буду і трьох накладати, тому що двохлітрова теж. Зимою відкриєш, в холодильник поставиш і трьохлітрова піде нормально.
Так вийшло, що вона не помила банки і хотіла пізніше накладати. Значить, для нас вона одну баночку складе, і трьохлітрові, двохлітрові вона накладає. Ну, для мене двохлітрова краще набагато, щоб не стояло багато, що огірків не з'їсиш.
Та отож, ми ж теж багато не їмо.
Як готуєш салатик якийсь або борщик, тоді огірочки використав, ну, а їсти їх дуже не їсиш, кислі огірки.
Чому?
Але не вистачає двохлітрових банок.
Супом.
Взагалі не вистачає.
Та полно в мене і двохлітрових, і всяких.
Ну, це в тебе, я за себе. Тому накладаю, що є, те й накладаю. Закінчилось усе, бо потрошечку консервувала і пішло все. В минулому році взагалі в мене огірків було мало. Більш на їду йшли.
Та ми теж цей год більш закрию.
Да, не вистачило.
Щось поїли, щось поїли швидко.
Ну, ма, в тебе ще ж просять, ти роздаєш.
Та, та нікому я не роздавала.
Та ну, ма, відеоролики є, як е, пригощаєш огірками.
Огірки це хіба в Харків Колі ото можна.
Не тільки Колі.
Коля той любить огірочки мої.
А.
Він до сих пор вчора каже, петрушечку твою нарізав усього. Цибулька молоденька.
Ну да, головне похвалити.
Салатика зробив. Олійка! <laughs> Олійка каже, ой, яка красота.
А ви їздили до нього?
Да, Заня їздила ж.
Ага.
Поприбирали, допомогли.
Да.
А їсти готували?
Ні, він сказав, не треба, він у нього сахар щось там провіряє. І каже, поки, поки я сам.
А, поки не можна.
Ми ж думала, я думала, може, хоч борщ зварю.
Ну да, да, домашньому борщ. То вона до братика їздила з онучечкою, допомогла. То овочеві повезли, в хаті поприбирали, він не ходячий. І трошечки ото. Так, самий цікавий розпочинається процес збирання банки. Зараз таку цікаву баночку зробимо.
А щас баночку ще з кабачок щас треба закручувати.
Як же називається ото, коли кактуси в банку садять? Не рокарій. Забула вже. Один раз вона огірки миє в тій самій воді.
Ну, не чисть.
Ні, я знаю, вони чисті, да. Це, друзі, як робимо, так і робимо.
Що їх два рази мити? Это, е, як закриваю з уксусом, то там може, е, ну, тут все одно, що тут. е,
Угу. Як приємно спостерігати, да? Просто стояти за колихою. У мене очі закриваються, навіть нічого не говорю.
Це ж вже,
Водичка хлюпотить, огірочки, ну, людина стоїть, працює. А це саме велика насолода спостерігати, як хтось.
вже сонечко, бачиш, пригріва сюди.
Ну, я стою на кутку, і тут вітер дує, і так гарно.
О, так тут на, так надо з тієї сторони на сонце.
Ні, навпаки, вітерок приємно літом. Хіба ж літом захворієш, коли така спека і приємний.
Та спека, он вчора Крістіна позвонила, каже, хай е, не йде е, з скамейкою, бо заболіла.
Ну, вона вірус ходить, я зараз часто чую.
Заболіла у вагоні, каже, такий сквозняк. Так, каже, дуло.
Та може,
Я говорю, так сідати. Я ніколи, я в вагон як заходжу, я сідаю оце по ходу і в конце скамейки самі ті, тому що вікна відкриті, а воно ж по вагону ж гуляє, звісно, для мене це теж,
то не від сквозняку. Ма, так а що вона говорить, нехай татко не йде з скамійкою?
щоб не заболів.
Вона... Ні, вона думає, що він сам буде цю скамійку їй туди аж нести.
Ну, одвезе ж він тачкою, звісно.
Кошмар.
Та що тут кошмарно? Вона лег...
Так він же ж даже дойти не може, він на велосипеді.
Вона легка, та прямо ж не дойде.
Ну, він говорить, що доця, в мене ноги болять, я до тебе не можу дойти.
Так, пішла я закрутити надо кабачок.
То мені люди весь час же ж пишуть.
Я піду, я піду одну
Бережи, бережи, Іра, бережи, татка. Воно, знаєте, як на нерви, коли я не можу вберегти, а мені пишуть бережи. І оце ж я вже аж воюю тут.
баночку закрию, бо переварить.
Давай, ходімо, ми з тобою ще разочок сходимо, подивимося.
Переварить.
Потім баночку складемо, друзі вже не дочекаються. Та коли ж та Раїса Івановна до тієї банки, до...
Вони що, вони що не закривають?
Як метеор оббігла, вже кілометраж жахливий намотала, а банка одна до сих пір не складена.
Вони закривають, що вони не, не знають, як накладувати.
Ні, просто спостерігати, заспокоюються нерви, ма. Ну що ти? Ти ж дивишся серіал, що ти не знаєш, як влюбляються молоді люди та як женяться, та діток у них щось там викрали, вони тепер бідні мучаються.
А це ці серіали турецькі.
Турецькі.
Я не, я зараз не дивлюся, і вже сто літ вони.
Чому ти дивишся? Ти ж все це знаєш. А чому ти дивилася?
Ну, зразу ж інтересно, тому що перший раз же ж.
Що, інтересно, ти не бачила, як женяться люди?
Ні, ну перший раз же ж інтересне кіно.
Отож так і людям, вони бачили, як консервують кабачки, але ще раз цікаво подивитися. <laughs> Особливо, як хтось інший. Так, одна ще є. От чотири баночки ще додавалось. Дамо чотири сьогодні.
Да.
М, прекрасно.
Чотири. Хвати їх, ти що дивись. Так, все. Пішла.
Закручуй же ж ту, а то охолоне.
А закручую пить надо.
Бо зараз заговоримо своїми турецькими серіалами. Говорить, такому цікаво, як я ті огірки накладаю в банки. Оце придумала. Ми тут заради того, щоб вона банку наклала, а вона таке сказанула.
Воно як немає, як немає, хочеться, а є,
Оце золоті слова. Так воно і є. Краще нехай воно зайве стоїть.
як є, не хочеться, тим більше, що воно у нас куплене, викидаємо, як не поїмо.
Та яке викидаємо тебе скільки?
Ну, в прошлому году поїли, ну баночка осталась одна.
Не говори на камеру.
<laughs> Що осталось?
<laughs> Що в тебе є банка ще кабачків.
Все, хай я забіжу, подивлюся, время засікти, як закипить.
Жартую, друзі.
Друзі, не знаю, чи пробував, але коли подарували, він говорить, треба було брати на дві або на одну. Вона якась там овальна. А чому не на три? Щось там виходить з ладу. Ну, подивимося, трошки забракував. Не знаю, чи пробував, то вже в нього спитаю. Десь знову туди пометелила. Я поки взулася, вона п'ять раз туди-сюди збігала.
Бо високо, мені вибирати треба. Дивіться, які огурчики.
Ти будеш самі крупні зараз вибирати, чи дрібні?
Одні крупніші.
І такі, і такі, говорить, щоб гарно напхнути.
Бачиш, так.
Ну, це дуже багато.
Багато, а як?
Так, дві часничини.
Це то вкусно.
Перерізає, вони тоді смачніші.
Я то посередині ж ложу тоді.
Три часничини на низ поклала. Тепер вона накладає ось отак їх. Вони стоять в неї завжди, огіркиці.
І це
А на самій верхівці лежать.
ложу я, ставлю їх, вони крупніші і
А рука велика, в банку не влазить. Я коли була менша, вона,
ось ой, який хороший, чи ложить його, чи не ложить.
звісно, ложить, а що ж викидає? Ну, і з'їсти.
Та в мене в підвалі он стільки ще оставила.
Mm.
Бачиш, які по, попереростали.
Угу.
А красиві ж такі. Що їх.
Вона то кликала мене в банці або дістати щось, або помить, або дно протерти рука. Туди впхне, а назад тоді всі гуртом намагаємося <laughs> витащити їй руку. І вона боїться туди запихати.
От.
Тепер посередині ще накладає зелені з вишні, з чорної смородини, тархун і часничок поріже.
Ще беремо цю.
Так, три, два, три,
Тож половину, половину,
три, три. От шість часничин зубків уже пішло на одну банку.
половину. А як вони квасяться в мене, я ж вже в послідню очередь візьму літрову чи півтора літрова, люба баночка, накладаю, тому що я розкладаю, потім ще додаю в баночки.
Навіщо?
Вони ж укиснуть і ще штук п'ять улізе огірок.
А, ти з тієї баночки ще береш і докладаєш в оцю головну, да?
Спеціально там літрову баночку, щоб докладати.
А, вони укисають, а потім вони не набухають.
Да. Ні, нормально.
Ви зрозуміли, вона ще запасну банку робить, щоб потім, коли перекиснуть огірки, вона ще ось сюди допхне два-три огірка. Воно влізе.
О, все.
Оце отак оця жіночка по-мудрому робить. І не ліниться, і нема в неї ні пустот, ні зайвого.
Чесничку ще.
Ви уявляєте, яка тружениця?
Вкуснятина.
Якщо я така буду, я з глузду з'їду. <laughs> Ну, ладно, блін, нудно. Ой.
Нудно, все,
Мені треба, щоб і пустота була, і огірок на гору терчав, а то таке ото.
все, все нудно і довго, все довго.
Ну, а потім ходиш злися, сама себе доводиш.
А що?
<laughs> О, вона ще дві часничини добавила.
Тут один зубочок був мало.
А, тобто сім зубків всього пішло на банку трьохлітрову. Дрібненький часничок, бо вона вибрала спеціально для консервації.
Та що це дрібний, ось диви, який гарний.
Ні-ні, гарний, гарний, то ти так сказала. А тепер дивіться, що вона робить.
Там і менше є.
І оце, коли вони укиснуть, туди ще декілька огірків невеличких влізе.
О, і все, кип'ятком заливаю розсолом. І все.
Дякую, матусенька, це відео буде світове просто, людям дуже сподобається.
Да. Піду я ще гляну на той, е, на кабачок і піду в підвал, візьму ж банок мені треба.
Твої друзі будуть приємні слова тобі писати. Все, друзі, пока-пока. <laughs> Бо я надихалася тургуну. Пока, мамулечка.
Вийду зараз за баночками в підвал.
Та йди вже куди хочеш. І татко тут сидить. Вже щось хоче сказати. Дивіться, передвигається, щоб я не пройшла повз. Я пішла по.
Давай.
Бо я вже не можу вже скільки сидіти. Мама огірки консервує. І я пішла щось робити.
Да.
Угу.
двадцять п'ять минут, щоб ти зайнято, зараз баночки візьму.
А що вона їсти не готова?
Ну що, готове?